Світе тихий, краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндовано? За що, мамо, гинеш? Чи ти рано до дослід сонця Богу не молилась? Чи ти діточок непевних звичаю не вчила? Молилась, торбувалась, день і ніч не спала, малих діток доглядала, звичаю навчала. Виростали мої квіти, мої добрі діти. Панувала і я колись на широкім світі. Панувала, ой Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на Мавчик, на свою країну, що колиш співала про свою недолю, що співаючи, ридала, виглядала волю. Ой, ой Богдане, Богданочку, якби була знала, у колись б задушила, під серцем приспала, степи мої запродані, жидові. Німоті, сини мої на чужині, на чужій роботі. Дніпро, брат мій висихає, мене покидає, і могили мої милі москаль розриває. Нехай риє, розкопує, не своє шукає, а тим часом перевертні, нехай підростають. Та поможуть москалеві господарювати, та з матері полатану сорочку знімати. Помагайте, недолюдки матір катувати. На четверо розкопана, розрита могила. Чого вони там шукали? Що там схоронили старі батьки? Ех, якби то, як то не йшли те, що там схоронили. Не плакали б діти, мати не журилась. Вірші Тараса Григоровича Шевченка це не вичерпне джерело мудрості, сили та віри у незалежність рідної землі. Вони навчають нас. Важливих життєвих уроків. Ну що б, здавалося, слова? Слова та голос. Більш нічого. А серце гівця ожива, яких почує. І слова Тараса Шевченка справді особливі, зокрема тим, що актуальні досі. Читайте його твори, вони допоможуть пізнати мене та зазирнути в майбутнє, відкрити для себе нове в мудрих рядках і творчості.